Стівен Кінг. Протистояння. Книга третя, розділ шістдесят п'ятий. Частина друга. Рано вранці наступного дня Надін виїхала з містечка Глендейл і помчала своєю веспою уздовж траси Ай п'ятнадцять. Її розпущене білосніжне волосся маяло за нею, немов весільна фата. Їй було шкода цієї веспи, яка служила їй вірою і правдою, а нині вже майже помирала. Пробіг, пустельна спека, важкий переїзд через гори, недбалий догляд – усе давалося взнаки. Двигун надсадно хрипів, стрілка на вказівнику кількості обертів почала тремтіти, замість того, щоб чемно стояти на цифрі п'ять на тисячу. Це вже нічого не означало. Якщо веспа впаде до того, як вона прибуде на місце, то вона піде пішки. Зараз ніхто її не переслідує, Гарольд мертвий, а якщо вона піде пішки, то він дізнається і пришле когось їй назустріч. Гарольд стріляв у неї. Гарольд намагався її вбити. Думками вона весь час поверталася до цього, хоч як намагалася забути. Розум не відпускав цю подію, мов собака кістку. Так не мало бути. Флег прийшов до неї вві сні у першу ніч після вибуху, коли Гарольд урешті дав дозвіл зупинитися і перепочити. Він сказав, що лишає Гарольда з нею, доки вони опиняться на західних схилах, майже в Юті. Потім його буде усунуто швидко, випадково і безболісно. Мотоцикл послизнеться і за поруччя, без шуму й пилу. Але вийшло не так уже швидко і безболісно, і Гарольд ледве не вбив її. Куля просвистіла в дюймі від її щоки, а вона не могла поворухнутися. Надін завмерла від шоку, не розуміючи, як він міг таке зробити, як йому дали бодай замахнутися на таке. Вона намагалася знайти розумне пояснення, кажучи собі, що це так Флег хоче її полякати чи нагадати, кому вона належить. Але ж це безглуздо, це взагалі хто зна що. Навіть коли б у цій версії і був якийсь сенс, то все ж обізнаний і переконаний голос усередині Надін стверджував, стрілянина – це було щось, чого Флег не передбачав. Надін намагалася відштовхнути той голос, зачинити перед ним двері, як зачиняють двері перед незваним гостем із кровожерним поглядом, але їй не вдавалося. Голос сказав їй, що вона вижила, бо їй суто випадково пощастило, що куля Гарольда могла б легко пройти в неї між очей, і так чи інак Рендал Флег тут ні до чого. Вона казала голосові: «Брешеш, Флег знає все, навіть де найменший горобчик упав».
Ні, то Бог, безжально відповів голос, а він не Бог. Тебе врятувала сліпа удача, тож це означає, нічого не можна передбачити. Ти йому нічим не зобов'язана, можеш розвернутися і поїхати назад, якщо хочеш. Жартуєш? Назад? Куди? Голосові не було чого особливо сказати з цього приводу, та й вона б здивувалася, коли б він щось сказав. Якщо темний чоловік стоїть на глиняних ногах, то цей факт вона виявила дещо запізно. Вона пробувала зосередитися на красі прохолодного пустельного ранку, а на голос не зважати. Проте голос залишався, такий тихий, наполегливий, що вона майже не усвідомлювала, що чує його. Якщо він не знав, що Гарольд зможе позмагатися з ним і завдати тобі удару, то чого ще він не знає? І чи наступного разу тобі так само поталанить? Але ж, Боже милосердний, це вже запізно. Голос спізнився на багато днів, тижнів, а може й на роки. Ну чому голос чекав до того часу, коли говорити вже буде пізно? І немов на знак згоди голос урешті замовк, і Надін залишилася в тому ранку сама. Вона їхала, не думаючи ні про що, дивилася просто на дорогу перед собою. Дорога вела до Лас-Вегаса. Дорога вела до нього. Веспа остаточно заглухла ввечері. Щось усередині мотоцикла пронизливо задеренчало, і двигун став глухнути. Вона відчула якийсь гарячий ненормальний запах із корпусу двигуна, немов би палена гума. Швидкість зі стабільних сорока миль за годину, які вона тримала, стала швидкістю пішохода. Вона відвела мотоцикл на розділову смугу і спробувала завести кілька разів, розуміючи, що це не допоможе. Вона вбила свою веспу. За нею на дорозі до її судженого лишилося багато вбитих. Вона відповідає за знищення всього комітету вільної зони і всіх, кого ті запросили на останнє вибухове засідання, і ще Гарольда, а також, між іншим, ненародженої дитини Френд Голдсміт. Від цієї думки її знудило. Вона перехилилася через поруччя і виблювала свій легкий обід. Надін було жарко, вона почувалася дуже хворою, їй здавалося, що вона марить, що вона єдина жива істота в жахливому сні, який верзеться від сонячного удару. Була спека. Така спека. Вона озирнулася, витираючи рот. Веспа, наче мертва тварина, лежала на боці. Надін кілька секунд дивилася на неї, а потім пішла. Вона вже проминула містечко Драй-Лейк, отже, їй треба буде спати просто при дорозі цієї ночі, якщо ніхто її не підбере. Якщо пощастить, уранці вона дійде до Лас-Вегаса. І раптом вона відчула переконаність, що темний чоловік бажає, аби вона йшла пішки.
Вона дійде до Лас-Вегаса голодна, спрагла та впалена жаром пустелі, і рештки старого життя вийдуть із неї остаточно. Жінка, яка вчила маленьких діточок у приватній школі в Новій Англії, загине, мов Наполеон. Якщо пощастить, то оцей тихий голос, який її сварив, тривожив, буде тією частиною старої Надін, що загине останньою. Але врешті і цей голос зникне. Вона йшла, денна спека посилювалася, її обличчям котився піт. На обрії, в тому місці, де траса сходилася з небом кольору линялих джинсів, переливалося ртутне марево. Вона розстібнула блузку і зняла її, пішла далі у білому бавовняному лівчику. Обгорю, ну то й що? От чесно, люба моя, мені до одного місця. До вечора її високі вилиці взялися страшним, трохи ліловим відтінком червоного. Вечірній холод прийшов раптово, і вона затремтіла і згадала, що все потрібне для табору залишилося на веспі. Вона з сумнівом роззирнулася, побачила тут і там машини. Деякі з них зав'язли в піску по саму прикрасу на капоті. Надін подумала, що якщо вона сховається в котрій із цих могил, то їй стане погано, навіть гірше, ніж від тих сонячних опіків. «Я марю», – подумала вона. Проте це нічого не означало. Надін постановила, що краще йтиме всю ніч, ніж сховається у такій машині. Коли б вона зараз знову була на Середньому Заході, там можна було знайти сарайчик, повітку з сіном, поле конюшини, чисте м'яке місце, а тут була сама тільки дорога, пісок, пропечений пустельний ґрунт. Вона відкинула з обличчя довге волосся і апатично відчула, що була б рада померти. Тепер сонце вже сіло за обрій, день завис точно між світлом і темрявою. Вітер, який налітав на неї, раптом став холодний, як смерть. Вона в раптовому переляку роззирнулася. Було дуже холодно. Пагорби стали темними монолітами, піщані дюни зловісними перекинутими колосами. Навіть колючі стовпи кактусів сагваро нагадували кістляві пальці мерців, які звинувачують її, показують на неї з мілких могил. Угорі поволі оберталося космічне колесо неба. Раптом їй пригадалися слова пісні Боба Ділана, холодні, невтішні, загнаний, мов крокодил, у полі кукурудзи. А за нею інша пісня «Іглз», яка її несподівано злякала. І я хочу спати з тобою в пустелі цю ніч, де мільйони зірок угорі. Раптово вона зрозуміла. Він тут.
Зрозуміла ще до того, як він обізвався. Надін. Його тихий голос із темряви, яка дедалі густішає, надзвичайно тихий. І остаточний жах огорнув її, силою подібний до відчуття повернення додому. Надін, Надін, як я люблю кохати, Надін. Вона озирнулася, і він був там. Вона завжди розуміла, що колись це станеться. Усе так просто. Він сидів на капоті старого седана «Шевроле». А щойно він там був? Вона не могла точно сказати, але їй видавалося, що ні. Схрестивши ноги, злегка поклавши руки на коліна линялих джинсів. Він дивився на неї і ніжно всміхався, але в його очах не було ні краплі ніжності. Вони спростовували будь-яку думку, що цей чоловік здатний відчувати ніжність. Вона побачила чорну радість, яка нескінченно танцювала в тих очах, як ноги щойно повішеного у люку під ешафотом. «Здрастуй», – мовила вона, – «я тут». «Так, нарешті ти тут, як обіцяно». Його усмішка стала ширшою, і він простягнув їй руки. Вона взялася за них і відчула, яким жаром він пашить. Він випромінював його, немов цегляна грубка. Його гладенькі, позбавлені ліній руки пройшлися по її руках і зімкнулися на них міцно, мов наручники. «О, Надін!» – він прошепотів і нахилився поцілувати її. Вона ледь розвернула голову, дивлячись на холодний вогонь зірок, і поцілунок потрапив не так у губи, як під підборіддя. Його не обманути. Вона відчула на своїй шкірі насмішкуватий вигин його посмішки. «Він викликає в мене огиду», – подумала вона. Але ця огида була тільки лускатою шкіркою на чомусь гіршому, на зачерствілій, довго приховуваній хіті, давньому нариві, який нарешті луснув, і з нього вилилася противна речовина, задавнена перегоріла ніжність. Його руки, які ковзали її спиною, були гарячіші навіть за сонячний опік. Вона наблизилася до нього, і раптом тонке сідло між її ніг здалося їй повнішим, пухкішим, ніжнішим, чутливішим. Шов на брюках почав терти обережно і непристойно. Від цього їй хотілося потерти себе, звільнитися від цього пекучого відчуття раз і назавжди. «Скажи мені одну річ», – мовила Надін. «Що забажаєш?»
Ти казав, як обіцяно. Хто обіцяв мене тобі? Чому мене? І як мені тебе називати? Я навіть цього не знаю. Більшу частину життя я знала про тебе, але я не знаю, як тебе називати. Називай мене Річард, то моє справжнє ім'я. Називай мене так. Це твоє справжнє ім'я, Річард? Із сумнівом спитала вона, а він тихо розсміявся їй у шию, і по шкірі Надін побігли мурашки від огиди й хоті. А хто обіцяв? Надін, відказав він, я забув. Ходімо. Він зіскочив із капота машини, не відпускаючи її рук, і вона вже готова була вирвати їх і кинутися тікати, але чим це допоможе? Він помчить за нею, дожене, зґвалтує. Місяць, промовив він, повний, я теж. Він поклав їй руку на гладеньку пахвину своїх линялих джинсів, і там було щось жахливе, щось пульсувало за зубчастим холодом блискавки. Ні, тихо сказала вона, намагаючись прибрати руку, думаючи, як це все далеко від тієї іншої місячної ночі, як недосяжно далеко, то був немов інший кінець райдуги часу. Він притис її руку до себе. Ходи в пустелю і будь моєю жінкою, промовив він. Ні. Уже запізно казати ні, дорогенька. Вона пішла з ним. Там було постелено на землі, а поряд чорні кістки багаття і вгорі срібні кістки місяця. Він поклав її там. Гаразд, видихнув він. Ну, гаразд. Його пальці розстібнули пряжку на поясі, потім ґудзик, потім блискавку. Вона побачила, що він має для неї, і закричала. Від цього крику темний чоловік посміхнувся в нічній пітьмі, широко, блискуче, непристойно, і місяць дивився вниз на обох, роздутий, сирно-жовтий. Надін кричала, кричала і намагалася відповзти геть, але він схопив її. Вона щосили стискала ноги, але одна з тих рук із порожніми долонями ввійшла між них, і вони розступилися, як вода, і вона подумала: я буду дивитися вгору, на місяць, я нічого не відчуватиму, і все скінчиться, скінчиться, я нічого не відчую. І коли смертельний холод його ковзнув у неї, і рвався в неї, і з неї, і бив, мов блискавка, вона опиралася, але це було марно. Він врізався в неї, як загарбник, як нищівна сила, і холодна кров линула її стегнами, і він опинився в ній, до самої матки, і місяць стояв у її очах, його холодний і срібний вогонь.
І коли він кінчив, то було наче розплавлене залізо, розплавлений чавун, розплавлена мідь, і вона теж кінчила, і заволала від неймовірної насолоди, від жаху, від страху, крізь чавунні й мідні брами проходячи у край безумства, а за нею нісся, ніс її, як вітер несе осінній листок, рев його сміху. Вона дивилася, як тане його лице. І тепер воно стало кошлатою мордою демона, що схилилася над нею, демона з очима, що палають жовтим вогнем. Ці очі були вікнами до пекла, страшнішого за будь-що уявлене, а проте вони були повні моторошних веселощів. Ці очі стежили за кривими провулками похмурих нічних містечок, ці очі горіли, вони були блискучі і, врешті-решт, позбавлені розуму. Він почав знову, і знову, і знову. Здавалося, це не скінчиться ніколи. Холодний, він був холодний, як смерть, і старий, старший за людство, за землю. Знову і знову він наповнював її своїм нічним сіменем, криком, сміхом. Земля, світло, оргазм, знову оргазм. Останній її зойк підхопить нічний вітер і занесе в найдальші з таємних кімнат ночі. Туди, де без ліку зброї лежить і чекає на нового господаря. Кошлата голова демона, його роздвоєний язик, його смертельний подих на її обличчя. Тепер Надін опинилася у краї безумства. Залізна брама замкнулася. Місяць. Місяць уже майже зайшов. Він зловив ще одного кролика, маленьку тремтливу живу істоту, голими руками, і скрутив йому шию. Розклав багаття на рештках старого, і тепер кролик смажився і на всі біч смугами розходився аромат. Вовків не було. Сьогодні вони трималися далі, і так було гоже і правильно, так їм і належало чинити. Адже це як-не-як шлюбна ніч, і ота затуманена апатична істота, яка мляво сидить по той бік вогнища, це рум'яна молода. Він узяв руку з її коліна і підняв. Коли відпустив, рука залишилася на тому місці, приблизно на рівні її губ. Він якусь мить роздивлявся це явище, а потім поклав її руку на місце. Там її пальці почали ворушитися, звиватися, як змії перед смертю. Він наставив два пальці на її очі. Вона не моргнула. Вона сиділа і дивилася в одну точку. Він був не на жарт здивований. Що ж він із нею зробив? Він не міг згадати.
Та й неважливо, вона вагітна. Якщо вона, крім того, впала в кататонію, то що з того? Вона чудовий інкубатор. Вона виростить і виносить його сина, а потім, виконавши своє завдання, може хоч і померти, адже вона по це сюди прийшла. Кріль приготувався, він розламав його надвоє. Її частину поділив на крихітні шматочки, як для малої дитини. Він згодовував їй м'ясо по шматочку. Деякі випадали їй з рота на коліна напіврозжовані, але більшу частину вона з'їла. Якщо вона так і залишиться, потрібно буде, щоб хтось її доглядав. Може, Дженні Енгстрьом? Було дуже гарно, люба, тихо промовив він. Надін порожніми очима дивилася на місяць. Флег м'яко всміхнувся і з'їв свою весільну вечерю. Після гарного сексу йому завжди хотілося їсти. Він прокинувся в другій половині ночі і сів на постелі, наляканий, спантеличений. Так інстинктивно, не розуміючи, боїться тварина, хижак, який відчуває, що хтось, можливо, полює на нього. Чи це був сон? Видіння? Вони йдуть. Переляканий він намагався зрозуміти цю думку, розташувати її у певному контексті не вдавалося. Воно висіло в повітрі саме собою, як лихий знак. Вони вже ближче. Хто? Хто це ближче? Нічний вітер шепотом пролетів повз, неначе приносячи якийсь запах. Хтось наближається і... Хтось іде звідси. Поки він спав, хтось пройшов на схід повз його табір. Той самий невидимий третій? Він не знав. У небі стояв повний місяць. Чи той третій утік? Від цієї думки його охопила паніка. Так, а хто ж іде сюди? Він подивився на Надін. Вона спала, міцно згорнувшись у позу ембріона, якої його син прибере лише через кілька місяців. Чи є у нього місяці? І знову набігло відчуття паніки, відчуття того, що все починає розсипатися, кришитися. Він знову ліг, переконаний, що цієї ночі йому вже не спати. Але все ж заснув. І коли він наступного ранку заїхав у Вегас, то знову всміхався і майже забув нічну паніку. Надін слухняно сиділа поряд, велика лялька, в животі якої надійно сховане сім'я. Він подався до Гранд-готелю і там дізнався, що сталося, поки він спав. Він побачив, як вони на нього дивляться, обережно, питально, і знову страх торкнувся його легкими, як у нічного метелика, крилами.